Шалом і ласкаво просимо на програму «Веахавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком.
Занадто часто ми несерйозно ставимося до нашої віри в Месію Єшуа. Я чую, як багато людей кажуть: «Так, я вірю в нього, в те, що він Божий син, що він мій Спаситель». Але що більше ми довідуємося про нього, а частина дізнавання про Месію і розуміння біблійної істини – це розуміння теології. І ось що ми робитимемо в цьому уроці та в наступні кілька тижнів. Ми вивчатимемо послання Павла до Филип'ян. І з цього послання ми довідаємося дві важливі речі, які вплинуть на ваше життя. Перша – більше про Павла, як про особистість, про присвяту, яку він мав у служінні Богові. А чому він був такий присвячений? І ось чим я хотів з вами поділитися. Присвята Павла, його вірність, те, що він жив своє життя як жертву Богові, коренилося в тому, що він вірив про Єшуа. Що ми довідаємося більше про особистість Єшуа, Божого Сина, вічного, який принизив себе, прийнявши вигляд людини, і помер на хресті для того, щоб нам з вами одержати пробачення гріхів і перетворитися на його образ, щоб ми змогли провести вічність у Божому царстві. Павло розумів значення ідентичності Месії, його справи, і це геть змінило його життя. Тож дозвольте мені поставити вам запитання. Ви хочете, щоб ваше життя було змінене? Воно змінюється біблійною істиною. Ось чому так важливо, щоб ми розуміли, що ми вивчатимемо в майбутні кілька тижнів. І з цими словами візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною це місце письма.
Послання до Филип'ян, перший розділ. Ми проходитимемо цей розділ вірш за віршем, слово за словом, для того, щоб зрозуміти Боже об'явлення через його великого апостола, апостола Павла. Гадаю, ви погодитеся зі мною, що ця людина вплинула на всіх фізично народжених за винятком, звичайно, Єшуа. Павло вплинув у цьому світі і продовжує це робити, коли ми вивчаємо слова, записані ним для того, щоб нам довідатися теологічну істину, біблійну доктрину, щоб наше життя було змінене. Отже, подивіться перший вірш першого розділу. Отже, послання до Филип'ян, перший розділ, перший вірш. Ми тут читаємо: Павло й Тимофій, раби Месії Єшуа, тобто Ісуса Христа. Я переклав це слово «слуги», але воно може бути так само перекладене, як і раби. І ось що ми тут бачимо. Коли Павло каже про себе та про того, хто був таким вірним у служінні з ним, та йому Тимофія, вони дивилися на себе як на рабів, слуг живого Бога. Коли я дивлюся на це і бачу це слово, знаєте, що спадає мені на думку? Що ж, відповідь: Моше Рабейну, Мойсей, бо він теж був названий Божим слугою. А ви можете себе так назвати? Ви бачите себе буквально рабом Бога, боржником йому за те, що він зробив для вас, за те, що послав свого єдиного сина померти на хресті, за те, що він дуже страждав, пролив свою кров, щоб ми могли мати, це дуже важлива істина, і я часто ділюся нею, щоб ми могли мати вічне відкуплення. Не часткове, не на час, але після того, як новий заповіт стверджений у вашому житті. Що каже Письмо? Письмо каже, що Бог ніколи не залишить і не покине нас. Він не згадає наших гріхів, що ми можемо мати впевненість у тому факті, що ми пробачені, що ми відкуплені, і що ми маємо цю вічну надію бути разом з Богом у Його царстві навічно, назавжди. І коли ви зрозумієте, яке це велике вічне благословіння, ваше життя насправді буде змінене цією істиною. Отже, ще раз, Павло й Тимофій, раби Месії Єшуа, до всіх святих у Месії Єшуа.
Зупинімося на час, бо в цьому посланні й дуже часто в написаному Павлом ми бачимо цю фразу «в Месії» або «в Єшуа». І ця фраза «в Месії» дуже значима. Вона свідчить про взаємини заповіту. І дуже часто обітниці, згадані в Письмі, ці благословіння, благословіння заповіту доступні, вони реальні в нашому житті, тільки бо ми в Месії. Дозвольте мені у зв'язку з цим звернутися до дуже важливого аспекту. Ця концепція «в Месії», в Єшуа, і це концепція приречення. Приречення, що це? Не те, в що вірять багато людей. Приречення – це те, що визначив Бог, не те, кому бути на небесах, а кому ні. Бог це знає. Бог знає все. Але ось біблійна істина. Коли ми маємо справу з цією концепцією приречення, це пов'язано з тим, що передбачив Бог. Він це знає і робить. І що це? Що ми будемо перетворені на образ Месії. Ми про це порозмовляємо за кілька хвилин. Про великий день, який настає. День Месії. І я підозрюю ось що, що багато людей не знайомі з цим терміном «День Хрестів» або День Месії, або День Єшуа Месії. Причина, чому я це кажу, в тому, що того дня, і Павло пише про це в кількох місцях, тоді миттєво, в один момент, ми будемо змінені, і ми одержимо своє нове тіло, прославлене тіло, тіло царства. І цей факт і є приречення. Ось у чому суть біблійно. Це для тих, хто в Месії, і ось ключ. Не так, що Бог у вакуумі вибирає, хто вибраний, хто не вибраний. Щоб Бог приймав таке рішення, такого в Біблії не видно. Воно ґрунтується на передбаченні, ґрунтується на прийнятті Євангелії, якщо людина тримається за Божі істини. Звичайно, очевидно, до цього залучений Дух Святий. Але суть приречення в тому, щоб перетворити на образ, що ми будемо як Він. І ця подія, яка має місце, це процес, який закінчиться великою подією, і за кілька хвилин ми про це порозмовляємо.
Але продовжимо. Зауважте, що він тут каже. До всіх святих у Месії Єшуа, що знаходяться де? У Филипах. Отже, він каже про цю громаду, розташовану в місті, яке сьогодні в сучасній Греції. І є тісний взаємозв'язок між цією громадою та апостолом Павлом. Він пише це послання з великою, великою любов'ю, великою присвятою, дуже чутливим чином. Отже, він пише всім святим у Месії Єшуа, тим, хто у Филипах. І він згадує з. Отже, він включає не лише членів громади, але також він каже тут про тих, кого в більшості Біблія називає єпископами. Це слово означає охоронців, тих, хто стежить за ладом. Звернення відбувається до лідерів і також до дияконів. Отже, він пише до конгрегації, але наголошує на лідерстві. А чому це так? Бо Павло дасть нам багато теологічної істини. І для лідерів важливо розуміти це, щоб вони вивчали це й могли поділитися цією біблійною істиною. Будучи натхненний Святим Духом, Павло записав це для того, щоб вплинути на них і змінити їх. Змінити їх Божою істиною, теологічною істиною. Ось чому так сумно, що сьогодні ми чуємо про біблійну доктрину дуже мало. Що я цим маю на увазі? Що ж, дуже часто люди просто дають принципи для життя. А Біблія містить принципи для життя? Містить. Чи важливі такі принципи? Вочевидь, важливі. Нам необхідно приймати й таку істину також, засвоювати й застосовувати в своєму житті. Це очевидно. Але це зростаюча тенденція, і вона недобра. Зростаюча тенденція йти від біблійних доктрин. Люди гадають, що ці доктрини нудні, і засвоїти та зрозуміти їх нелегко. Ось що люди хочуть чути. Завжди щось практичне. Але ось духовна істина. Якщо ми хочемо ставати зрілими, якщо хочемо розуміти ці принципи, правильно застосовувати їх до нашого життя і мати належну мотивацію. А що є підставою всього цього? Правильне розуміння Божого Слова. Ми кажемо про христологію, про вивчення Месії. Коли ми знаємо не лише те, що Він робив, вочевидь, це справжні історичні події. Знати необхідно не лише те, що Він робив, а й те, ким Він є, і як Він робив ці речі, чому Він був здатен робити ці дива.
Чому він казав те, що казав? Усе це є головним для впливу на нас, коли ми маємо біблійну істину, коли розуміємо ідентичність Месії глибше. На підставі Біблії це вплине на вашу здатність та вашу присвяту застосовувати біблійні принципи до свого життя. Отже, ми бачимо, що в цьому місці письма сказано з лідерами, єпископами та дияконами. Тепер подивіться другий вірш. Він каже: «Благодать вам і мир від Бога». Зазвичай Павло каже так: «Благодать вам і мир». А чому не мир і благодать? Що ж, причина, чому в більшості випадків благодать іде першою, в більшості випадків ось у чому. Без Божої благодаті ви не можете мати Божого миру. І коли Павло пише в усіх своїх посланнях, то одна основна істина, одне життєво важливе слово – це слово «благодать». І ми побачимо, вивчаючи текст глибше, ми побачимо, що благодать не лише ключовий елемент забезпечення від Бога через справу Месії. Його смерть на хресті, пролиття крові, що робить спасіння можливим через благодать. Але благодать має й додаткову мету – принести слухняність у ваше життя, принести зміну, за допомогою якою ви відвернетеся від речей цього світу і пристанете до Божого Слова, Божих заповідей, Божих інструкцій, щоб ви жили так, робили такі вчинки. І знов-таки, люди кажуть: «О, ми не хочемо казати про вчинки, це веде до законництва». Ні, не веде. Це веде до догоди Богові. І ось проблема. Ми розуміємо, я казав це часто, що людина не спасається вчинками, справами, це законництво. Я маю зробити ці речі, я маю зробити А, Б, В. І якщо зроблю, тоді одержу. Ні, не про це ми кажемо. Спасіння – це дар. З благодаті через віру. Така біблійна істина. Ніхто не виправдовується справами. Ми це знаємо. Але коли це стає минулим досвідом у вашому житті, ось що я маю на увазі. Коли ви прийняли Божу благодать, застосувавши віру, коли ви ввірували в Євангелію і прийняли її, тоді вчинки, справи важливі. Ми хочемо жити так, як до вподоби Богові. Ми хочемо робити правильні вчинки. Добрі справи не приносять спасіння, але добрі справи є результатом, природнім результатом того, що ми спасенні Божою благодаттю задарма.
Отже, Павло тут пише: «Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Месії Єшуа». Отже, від Бога Батька, і далі ми бачимо сильне твердження. І в цьому посланні до Филип'ян ми бачимо, що робиться акцент на пануванні Месії. Чому? Бо Павло хоче, щоб люди розуміли, коли я підкоряюся його пануванню в моєму житті, тоді я зростатиму, тоді ставатиму зрілішим, тоді я буду помазаний силою, щоб робити великі речі і приносити йому честь та славу. Розумієте, тільки коли ми зрозуміємо цю біблійну істину, тоді наше життя радикально зміняться, і ми житимемо зовсім по-іншому, і матимемо свідчення. Ми зможемо давати свідчення реальності Бога, бо люди побачать, як Він діє через ваше життя, виконуючи свої цілі через вас. Переходимо до третього вірша. Він каже: «Дякую Богові своєму при кожній згадці про вас, і завжди в усякій молитві своїй за всіх вас чиню я молитву з радощами». Перше, що ми бачимо в цьому третьому вірші, це те, що Павло був людиною молитви. І він молився про цю громаду, вочевидь, про всі громади, про які він знав. Але знов-таки, ця група в Филипах мала близькі взаємини з Павлом. І ми побачимо, що Павло пише це не з якогось кабінету, не з якогось розкішного маєтку, який він купив за гроші, здобуті завдяки тому, що він апостол живого Бога. Ні, ми побачимо, що Павло пише або диктує це послання, будучи у в'язниці, будучи ув'язнений за проповідь Євангелія. І дуже значиме те, що Павло, будучи в таких умовах, будучи ув'язнений, що він робить? Що ми бачимо? Він тут каже: «Дякую Богові своєму при кожній згадці про вас і завжди». Яке важливе слово! Завжди, в усякій молитві своїй, за всіх вас чиню я молитву з радощами. Павло в темниці, Павло ув'язнений, але він каже про радість. Світ цього не розуміє, але вам слід розуміти. Розумієте, коли ви маєте близькі взаємини з Богом через Його однорожденного Сина Месію Єшуа, то один з результатів цього – радість.
Радість, основа якої не обставини, але основа – це те, що ви знаєте Його, а Він знає вас, як свого сина, свою дочку. Коли ми розуміємо, що ми Його куплене надбання, що Він придбав нас собі, то нам ясно, все, що тут відбувається, тимчасове. Нам необхідно розуміти, що наше земне життя, як сказав Яків, усього лише пара. І отже, ми матимемо радість від очікування майбутнього, від певності та справжнього очікування того, що ми вічно житимемо з Богом у Його царстві, що ми відчуватимемо Його любов та присутність завжди, вічно в раю, в царстві Бога. Він каже про те, як він чинить молитву. І подивіться п'ятий вірш. Він каже: «За участь вашу». Інакше кажучи, спілкування з ним в Євангелії від першого дня аж до тепер. Він каже: і ось що робить ці взаємини з громадою у Филипах такими особливими. З першого дня, як Павло з'явився там, вони пристали до цього слова, до послання Євангелії. Вони розуміли, що ця людина помазана, що Святий Дух організував її, вів і спрямував її, наповнював її словами об'явлення. Вони пристали до нього і стали його партнерами. Про це тут сказано. Про спілкування через Євангелію. І він каже, продовжуємо читати, від першого дня аж до тепер. Подивіться шостий вірш. У шостому вірші слово, яке часто з'являється в посланні до Филип'ян. І це певен. Це слово свідчить про довіру, впевненість у чомусь. І він каже, що впевнений у тому самому. І він підкреслює. А чому він каже «в тому самому»? Бо про це він каже часто. Він каже: «Я певний того, що той, а той – це сам Бог». Чи кажемо ми про Бога Батька, чи про Бога Сина, чи про служіння Святого Духа? Він каже: «Той, хто в вас розпочав». І це те, що він зробив. У момент, послухайте це, в момент, коли ви прийняли Євангелію, Бог починає що? Він починає, як каже Письмо, добре діло.
Отже, Він почав у вас добре діло, і Він щось зробить, приведе його до здійснення. Це слово «здійснення» каже про щось досконале. Це не щось таке, ну, досконале, але треба переробити, треба поліпшити. Ні, це слово вимагає того, щоб ми зрозуміли, що те, що досконале, досконале цілком. Це те саме слово, яке Месія вигукнув перед тим, як померти на дереві. Тоді він вигукнув: «Звершилось». Не лише що це закінчилося, а й досконале цілком. І це обітниця, яку ми маємо, що Бог почав у нас добре діло. І подумайте про цей термін «добре діло». Він пов'язаний, згадайте це слово «добрий» у письмі. Щоразу, коли воно трапляється нам, що має спадати вам на думку? Концепція Божої волі. Отже, справа, яку Бог почав у вас і яку Він приведе до досконалості, корениться в чому? В Його волі, а не в моїй, не в тому, чого бажаю я. Але я мушу мати нове мислення, Його мислення. Отже, добра справа, яку Він почав в вас, Він вірний привести до здійснення. Коли? Зверніть увагу на кінець 6-го вірша. У день Месії Єшуа. І це концепція. Часто це День Хрестів, або День Месії, або День Месії Єшуа. І ось важлива істина. Більшість із вас знайомі з цим терміном «День Господній». Що ж, цей термін свідчить про Божий суд, про його лють, яка виливається на світ. Це День Господній. І цей термін є високочастотним у Старому Заповіті, особливо в пророків. Вони казали про День суду, про День Господній. У Новому ж Заповіті цей термін «День Господній» нечастий. А ви знаєте, що є частішим і з'являється, як я гадаю, 5-6 разів. Ми побачимо два такі випадки в посланні до Филип'ян, але ось який вислів є частішим в Новому Заповіті. День Хрестів, День Месії, День Господа Ісуса. А чому це так важливо? Бо ми кажемо про певний день. Якби я сказав вам «піднесення церкви», ви б зрозуміли, про що я кажу. Це час перед тим, як прийде Божа лють. Безпосередньо перед тим, як прийде Божа лють. Безпосередньо перед Днем Господа. Що станеться? Небеса з шумом розкриються, і, ймовірно, з тим самим звуком баранячого рога, Божої сурми, шофара, Михаїл, головний ангел, архангел, просурмить у шофар, і ми побачимо Месію, який повернувся. Він повернеться, але не на саму землю. На івриті ми називаємо це Ха-Шамаїм Хатахтонім, нижні частини небес, тобто небо. Він збере віруючих як мертвих. Тобто він зробить воскресіння решток. Їхні душі вже з ним, бо вийти з тіла означає мати дім у Господа. Отже, душі віруючих з моменту смерті людини були вже з Месією. Але вони одержать нове тіло. Отже, хоч би що було поховане, в будь-якому стані буде відроджене і перетворене. А ті, хто того часу буде живий, їхні тіла миттєво зміняться саме так. І ми будемо взяті до нього і з ним на небеса, і будемо там до настання тисячолітнього царства. І ось дуже важлива істина. Ця подія, часто люди знають її як піднесення церкви. Але в Біблії ми знаходимо це слово, від якого утворювали термін «піднесення церкви». Міститься воно, це грецьке слово, в 4 розділі першого послання до Солунян. Месія раптом забирає, швидко бере нас. Це станеться, як я сказав, миттєво. Але біблійний термін, подивіться якось у посланні до Тита. До Тита, 2 розділ, 13 вірш, де Павло каже про «тіква ха мвурахет шелану», нашу блаженну надію. Хочу сказати ще раз про нашу блаженну надію. Про це він і каже тут. Це пов'язане з результатом приречення. Пам'ятаєте, ми казали про це раніше. Бог зробить так, Він це визначив. Це його обіцянка, що ті, хто в Месії, і це ключовий момент, ви маєте бути в ньому, мати з ним взаємини заповіту, бути ствердженими Божою благодаттю через Євангелію, і ми будемо змінені. І ми одержимо тіло для царства, прославлене тіло, і ми будемо святі. Ми будемо як Месія. Звичайно, ми не станемо богами, думати так безглуздо.
Ми будемо відкупленими людьми, але ми демонструватимемо той самий характер. Ми показуватимемо ту саму славу для того, щоб нам жити в Божому царстві. Яка чудова надія! Цей день Месії. І ось чому Павло підкреслює це для громади, яку так сильно любить. Час закінчився. До зустрічі наступного тижня, і ми продовжимо вивчення першого розділу послання до Филип'ян.
Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса, у вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлю!